Привіт, мої хороші, з вами Юлія і ви на моєму каналі. Давайте розберемося, куди ми рухаємо і куди рухає наш сусід. Власник мережі магазинів «Ікеа» продав залишки активів і остаточно пішов з Росії. Шведська Ingka Centres продала чотирнадцять торгово-розважальних центрів «Мега» в Росії загальною площею два і три мільйона квадратних метрів структурам Газпромбанку. В компанії повідомили, що після цього Ingka Centres більше не має бізнесу в Росії. Шведська компанія працювала на російському ринку понад двадцять років. Раніше вона продала свої російські заводи, які виготовляли меблі та матеріали для магазинів «Ікеа», а також свою штаб-квартиру в Подмосков'ї. Хороша для нас новина, хороша. Партія «Справедлива Росія» за правду запропонувала ввести в російських школах предмет «Важливі справи», в рамках якого дітей навчатимуть плести маскувальні сітки та робити окопні свічки, пише РІА Новості, з посиланням на заяву депутата Держдуми та лідера партії Сергія Міронова. Замість хімії – плетіння маскувальних сіток, замість фізики – в'язання шкарпеток на фронт, замість алгебри та геометрії – виготовлення окопних свічок. Батьківщина в небезпеці, не час для науки. Що тут можна сказати? Московити йдуть вірним шляхом. На вимогу Мінкульту Росії у фільмі «Брат» внесуть художнє виправдання для зміцнення багатонаціональної дружби. Спецкомісія ООН розпочала розслідування щодо російських пропагандистів. Вони звинувачуються у вподбурюванні до геноциду. За результатами роботи комісії Міжнародний кримінальний суд порушуватиме справи та виписуватиме ордери на арешт. Далі за справу візьметься Інтерпол. Влада Р Ф заявила, що другої хвилі мобілізації не буде. Ну, як не було і першої, звичайно. Шириться список країн, які офіційно заявили про свою відмову грати з російськими збірними вікової категорії У сімнадцять, незважаючи на нещодавне рішення УЄФА повернути їх до міжнародних змагань. Учора про бойкот будь-яких матчів із будь-якими командами з країни-агресора заявили футбольні федерації Швеції, Фінляндії та Данії. Нагадаємо, раніше аналогічні заяви зробили Україна, Англія, Польща, Латвія та Литва. Вірним шляхом ідете, товариші московиті.
А хтось ще пам'ятає, як Мосейчучка на порозі трагічного вторгнення притаскала в студію оті розмальовані на мітингу двері ОПИ, палаючи праведним гнівом? Громадський діяч Сергій Філімонов, звісно, ті провокативні двері не розмальовував, але саме проти нього, як нібито одного з організаторів мітингу, тоді відкрили кримінальне провадження. Як люблять у нас відкривати проти всіх українських патріотів. Взагалі їх у Сергія аж три. І жодне не закрите. Як би його побратим, знаменитий своєю незламністю Олег Сенцов, зняв не «Носоріг», а кіно про самого Сергія Філімонова, то ця стрічка побила б всі рекорди популярності. Про те, як вчорашній випускник Олімпійського коледжу імені Піддубного і студент архітектурного університету у свої вісімнадцять років пішов на Майдан, а потім, перевівшись на заочне відділення, поїхав на війну в легендарний Азов, звісно, приховавши від мами, визволяв Мар'їнку, Гранітне, Маріуполь, був поранений в Іловайську. Цей фільм має бути про те, як гонорові хлопці з патріотичного молодіжного руху «Гонор», який очолює Сергій, боролися за екологію, відстоювали столичні парки та сквери, відловлювали та карали догхантерів. І як потім їхні стежки на Осокорках перетнулися з мафією, що хотіла незаконно забудувати там висотками зелену зону, про те, як Філімонову, який підняв тоді на ноги всю громадськість міста, пропонували хабарі від п'ятдесяти тисяч до півмільйона доларів, про те, як погрожували родині, як спалили автомобіль і як закинули на подвір'я відрізану свинячу голову, про те, як вчорашній студент-бунтівник переміг могутніх забудовників. Сергій, розуміючи, що йому потрібні ще й знання з політології, закінчив Українську школу політичних студій, вступив на факультет публічного управління та адміністрування знаменитого Українського католицького університету. Звісно, що у Філімонова не було ніяких ілюзій щодо Великої війни, і він, і вся їхня багатодітна родина були готові до неї. Сергій любить історію, знає все про УПА і казав одного разу батькам та друзям: «Хлопці, у нас немає варіантів. Коли в країні війна, і ти чоловік, ти маєш йти воювати». Вони зарані домовились, де зустрінуться разом, коли почнеться. Вранці Сергій відвів сина до дитсадка і, обійнявши його, сказав, що йде на війну. Хлопчик не заплакав, але півдня ні з ким не спілкувався, мовчки переживаючи великий біль свого маленького серця. Того ж дня його брат Олексій так само обійняв своїх дівчаток, старший із котрих ще й не було вісьми рочків, і, взявши наплічник, пішов до Філі. Воювати разом, хоча як багатодітний тато не підлягав мобілізації. Він теж будівельник, сертифікований спеціаліст проєктів у сфері бізнесу. Сорокарічний Олексій завжди був братом замість батька. Звісно, що і на полі бою він їхній оберіг.
Бо до гурту приєднався ще й Віктор, повна протилежність Сергію, рафінований інтелігент та інтроверт, як і всі айтішники. Вітя не має звання чемпіону з вільної боротьби, але має неабиякий талант в оперуванні та удосконаленні польоту дронів на ворожу територію. Отак і воюють разом. А вдома, на рідних Позняках, молиться за своїх трьох безстрашних синів оця свята жінка, їхня мама. І ще вона волонтерка. Разом із подругами плетуть та відправляють на фронт маскувальні сітки, збирають кошти на все необхідне бійцям. «Все буде чікі-піки», написав мамі Сергій Філімонов, коли з нього пораненого під Бахмутом хірурги витягали вісім уламків від ворожого граду. А до цього було визволення Київщини, Слобожанщини. Командир роти окремого механізованого батальйону «Вовки да Вінчі», командир розвідки батальйону незламний. І, як завжди, в строю. Це все, що ви маєте знати про талановитого актора, лауреата української кінопремії «Золота дзига» Сергія Філімонова, який отримав звання за найкращу чоловічу роль у фільмі Олега Сенцова «Носоріг». Знайте своїх героїв і пам'ятайте про них. Вони серед нас. А я буду з вами прощатися, мої любі, і, як завжди, прошу допомагати нашій армії. Лінки я залишаю в описі. Допомогти дуже просто. Особисто я завжди перераховую в ГО «Справа громад», тому що кожна наша копійка удвоюється Петром Олексійовичем. Кожна ваша гривня удвоюється, і таким чином ми армії допомагаємо ще більше. Я всіх обіймаю і бажаю міцного здоров'я і дожити до нашої перемоги. І саме головне – не падати духом, бо це найголовніше, що є у нас. Це дух, незламний дух. Я з вами прощаюся. До зустрічі. Па-па.